Свободу слова ми зберегли, так, але ми зберегли її, мені видається, великою мірою все-таки всупереч бажанню нашої влади. Ми впродовж останніх років бачили різні спроби там тиснути на журналістів, бачили різні спроби дискредитувати журналістів. Ну, наприклад, так, у нас є от журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, який заслужив там всеукраїнську славу та резонанс декілька років тому розслідуванням про закупівлі Міністерства оборони, так зване розслідування про яйця по 17.
Угу.
Це журналіст, якого достатньо систематично атакують там різні провладні піарники, зокрема політтехнолог Володимир Петров, так, людина, щодо якої нещодавно народний депутат Ярослав Железняк опублікував інформацію, що він насправді заброньований як діловод державної установи Національне військове меморіальне кладовище.
Угу.
Вот. А на Ніколова, власне, він, Володимир Петров, його телеграм-канал «Карточний офіс» веде атаку з меседжами от ухилянт. То з одного боку ми можемо сміливо говорити про те, що свобода слова є, владу ми маємо можливість критикувати, і те, що я з вами зараз тут сиджу і про це говорю, теж є доказом того, що свобода слова насправді в нас є.
Це показник. Так.
Я можу про це говорити, я при цьому всьому далі працюю журналістом, я критикую владу там доволі давно, та і якби і нічого, я тут. Але різні формати тиску є, і свобода слова у нас загрожена. Так? Тобто вона існує через те, що ми за неї боремося. Якщо в якийсь момент ми навіть послабимо опір цьому тиску, то я боюсь, що може стати набагато гірше. Мені дещо дивно виглядає, як президент Зеленський будь-яку критику з боку журналістів і себе, і свого оточення, свої політики там, і так далі, сприймає як якусь особисту образу. І це дуже помітно на прес-конференціях, коли йому ставиш запитання якесь та критичне, він же зразу відповідає наїздом, та це зразу ворожість. Хоча насправді наша роль в тому, щоби прибирати проблеми. Наша роль в тому, верніше, щоб сказати, дивіться, там, грубо кажучи, пане президенте, от проблема тут.
Є проблема.
Та? Я пам'ятаю, як він казав, він комусь з журналістів, Михайлу Ткачу, якщо не помиляюсь, він казав, що, мовляв, чого ж ви мені не допомагаєте? Та, так це і є наша допомога.
Угу.
Ми розповідаємо про проблеми, які є в державі. А ви ставитеся до нас як до ворогів, замість того, щоб ставитися до нас як до помічників. Я не бачу загрози для незалежної журналістики, скажімо, в тому, що ми маємо телемарафон.
Угу.
Я не бачу Я не вважаю, що телемарафон – це добре, так? Я вважаю, що він точно своє вже віджив, і це точно не історія Про незалежну журналістику.
І знову відповідаєш на питання, яке я хотів тобі поставити.
Вибач, та, все.
Прекрасно, ні, чудесно.
Так,
Будь ласка, продовжуй.
я можу зараз це припинити.
Так, чи він корисний, ти вже відповів. Чи його існування виправдане на даний момент?
Для кого?
Гарне питання.
Для тих, хто його придумав, напевно.
Дивіться.
Ну, для тих, хто придумав, для аудиторії.
Знову ж таки, можливо, у перші місяці повномасштабного вторгнення в цьому справді був сенс. Так? Тому що дуже багато неслося інформації, дуже багато неслося фейків, в людей, в принципі, був дуже нестабільний емоційний стан, тобто там би, якщо почалися такі стандартні собачі бої в ефірі, як ми бачили ще там станом на кінець 21-го року, то до нічого доброго це, мабуть, би не призвело.
Угу.
Але ми живемо зараз не в реаліях умовного оточеного Києва, так?
Угу.
І я не розумію, в чому сенс для українців, для суспільства мати єдиний контрольований державою, тобто не незалежний як медіа, телемарафон. І дивіться, самі представники держави і представники президентської влади, вони не приховують того, що єдиний телемарафон існує саме як майданчик для державної інформаційної політики. Про це от нещодавно, декілька місяців тому, знову вкотре відкрито сказав радник Офісу президента Михайло Подоляк.
Угу.
Так, що, типу, от це інструмент, це місце для держави, щоб просувати свою якусь інформаційну політику. Ну, коли це формулюється в такий спосіб, ми розуміємо, що це не про незалежну журналістику. Це не про незалежні медіа, це про тотальне узалежнення інформаційного мовлення найголовніших інформаційних каналів України. Але тобто це не є здоровим явищем в українському медіапросторі, в українській журналістиці. Це точно не про свободу слова. Просто свобода слова достатньо добре існує собі поза ним.
А чи несе він якісь загрози цій свободі слова?
От я не бачу, щоб він ніс загрози, тому що я не думаю, що єдиний хтось, що хоч хтось сприймає єдиний телемарафон як альтернативу незалежним журналістським редакціям, розслідувальним чи просто.
Угу.
Так? Тобто немає конкуренції, так, між незалежними редакціями і телемарафоном.
Ну, вони паралельно якось існують.
Вони просто собі існують паралельно. Я правда, вже не можу зрозуміти навіть для влади, який сенс у тому, щоби той єдиний телемарафон існував. Аргументацію про те, що це майданчик для державної інформаційної політики, я почув, але яку користь від цього отримує влада, я вже станом на сьогодні просто не розумію. Єдиний телемарафон, в принципі, перетворився на, знаєте, якесь таке, на якийсь вже мем, та, на якесь джерело насмішок великою мірою.
Угу.
Чи приносить він умовні політичні плюси якісь нашим чинним там, президенту, главі уряду там, і так далі? Ну, сильно сумніваюся. Мені здається, знаєш, це вже якийсь такий от чисто фетишизм. От було з 90-х уявлення, що хто контролює телек, той контролює суспільство.
Угу. Так.
От і вони от 30 років по тому далі намагаються просто телек контролювати, тому що так заповідали пращурі. Знаєш.
Чи є межа співпраці між журналістами і державними органами, за якою починається узалежнення, втрата незалежності?
Угу. Угу. Дивись, от в мене, наприклад, от цікава історія, так? Тому що коли я ще працював в Бігус.Інфо до повномасштабного вторгнення, я достатньо регулярно робив розслідування, які стосувалися, тоді це ще називалося Генеральною прокуратурою, там, потім Офісом Генерального прокурора.
Угу.
Словом, не можу сказати, щоб мене в Генеральній прокуратурі на вулиці Різницькій, в принципі, хтось сильно любив. Так? Ну, я був там такий не дуже, не дуже симпатичний цим людям персонаж. Зараз, після того, як почалося повномасштабне вторгнення, і мені довелося, чи я вирішив, що я хочу робити розслідування про російські воєнні злочини, так мені довелося звертатися до прокурорів, зокрема, щодо інформації про ті чи інші злочини, які я цей. Це не ті самі прокурори, про яких я робив розслідування, це би було складніше. Хоча в мене є випадок, насправді, в моїй <laughs> кар'єрі, коли я, насправді, от колись один прокурор був фігурантом мого розслідування, а потім в мене з ним склалися, ну, нормальні стосунки.
Угу.
І він мені допомагав з різною інформацією.
Таке можливе.
Таке можливе, так. Нам спершу було не дуже зручно,
Цікава історія.
Угу.
так, коли ми, от спочатку розслідування вийшло, а потім через пару років там ми з ним перетнулися, нас звели разом, кажу, от це от людина, яка може тобі допомогти. Він дивиться на мене, я дивлюсь на нього. Я такий, ага. І, типу, ми робили вигляд, що в нас немає історії між нами. Але якщо повернутися саме до воєнних злочинів, то так, це не ті самі люди, але все одно, ну, є, знаєш, якась така настороженість, так, між журналістами-розслідувачами і от прокуратурою.
Прокурора.
Але я можу сказати, що ми налагодили конструктивну співпрацю. От взагалі наш відділ розслідування воєнних злочинів The Kyiv Independent, ми нормальну співпрацю налагодили з Офісом Генерального прокурора. Вони місцями прям лапочки нам допомагають. Я не знаю, чи це буде тривати для мене особисто далі, тому що останнім часом я у своїх відео достатньо різко декілька разів покритикував генерального прокурора Руслана Кравченка, і з того, що я знаю, він на мене прямо образився з цього приводу, так?
Угу.
Тому я не знаю, як воно буде далі, але досі ця співпраця була нормальною.